Водоспад, озерце, місток. Такий вигляд має клумба біля Драчинської школи. Також десятки тюльпанів, петунії та іриси. На цьому обіцяють не зупинятися. Тут хочуть зробити найгарніший квітник в Україні. Директорка школи Мар'яна Незнайко розповідає, що школа бере участь у проєкті, щоб виграти розсаду та насіння квітів. Та біля школи їх і так чимало. Клумбу зробили чотири роки тому. Перші квіти садили вчителі та техпрацівники. Поступово до цього долучалися діти. До садіння рослин обов'язково залучають дітей на уроках біології і трудового навчання. З кожним роком клумбу досаджують новими квітами. Ще одна зелена локація школи – «Сад Перемоги». Кожен клас висаджує дерево разом із захисником і передає цю естафету іншому класу. Окрім цього, у школі коридори та класи розмальовані яскравими малюнками.